Добре. Колеги, маємо кворум, можемо починати нашу роботу. У нас сьогодні коротке засідання комісії з питань культури. Я буду одразу пропонувати затвердити порядок денний за основу. Хто за? Рішення прийнято. І маю ще дві пропозиції до порядку денного. Доповнити порядок денний пунктом сім розгляд проекту рішення Київської міської ради про надання релігійній організації «Релігійна громада преподобного Меркурія Чернігівського ігумена Бригинського Київської єпархії Української православної церкви Православної церкви України Деснянського району міста Києва Деснянської земельної ділянки в постійне користування для будівництва та обслуговування православного храму на вулиці Петра Вершигори в Дніпровському районі, а також пунктом восьмим про розгляд звернення Департаменту культури виконавчого органу на адресу комісії з проханням ініціювати внесення змін до комплексної міської цільової програми «Столична культура» на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки та комплексної міської цільової програми «Столична культура» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, додавши захід за участю Державного музею авіації імені Антонова, Державного некомерційного підприємства Державний університет Київський авіаційний інститут. Якщо немає більше пропозицій, ставлю за, в, в цілому затвердження порядку денному в цілому з урахуванням озвучених доповнень. Хто за? Рішення прийнято. Відповідно до регламенту Київської міської ради звертаюся щодо наявності реального або потенційного конфлікту інтересів у членів комісії. Немає заяв. Можемо починати нашу роботу. Проєкт рішення про перейменування вулиці Крилова в Дарницькому районі міста Києва. Я не знаю, можливо, коротенький коментар попрошу Тимоша Ярослав, хто прошу.
Доброго дня, шановні члени комісії. Тиміш Мартиненко-Кушлянський, представник експертної робочої топонімічної групи. По вулиці Крилова, по якій голосування в Києві цифровому відбулося у травні цього року, за підсумками голосування перемогла пропозиція вулиця Соледарська, але ми дістали звернення від, зокрема, від жіночих організацій, та й не тільки, також від громадськості були відгуки з приводу того, що ну, немає, немає якоїсь надзвичайної цінності в назві вулиці Соледарської, бо в нас вже і так достатньо увічнено в топоніміці назв міст і містечок Донеччини, зокрема, тому була все-таки пропозиція скоригувати результат і запропонувати затвердити міській раді друге місце, вулиця Наталії Кобринської, враховуючи визначні заслуги цієї української літераторки і громадської діячки перед українською культурою. Тим більше, що там розрив голосування, там буквально один відсоток або навіть менше голосів.
Дякую. Чи є потреба обговорювати? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про перейменування вулиці Мельниченка у Святошинському районі міста Києва. Пане Тимоше, прошу коротко.
По вулиці Мельниченка так само у травні було обговорення, перемогла пропозиція вулиця Тараса Бульби-Боровця на честь одного з видатних борців за незалежність України у двадцятому столітті і творця Української повстанської армії. Це перше місце, тому тут без, без додаткових обставин.
Дякую. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу визначатись. Хто за? Рішення прийнято. Наступним розглядається проект рішення про перейменування вулиці Олександра Блока у Святошинському районі міста Києва. Пане Тимоше, прошу.
Так, по вулиці Олександра Блока голосування відбулося ще у квітні дві тисячі двадцять третього року. Першу позицію, за, першу позицію зайняла, зайняв варіант вулиця Дмитра Сидорка на честь Одного та військовослужбовця, але обставини теж додатково з'ясувалися, тому що, на превеликий жаль, на сьогоднішній день точні обставини з Дмитром невідомі, тобто він значиться як зниклий безвісти, але родина не прийняла кінцевого рішення з приводу його увічнення, і оскільки це одна обставина, друга обставина, неможливо з'ясувати точний статус людини, тому експертна група теж ухвалила рішення скоригувати результати голосування, враховуючи, що друге місце – це пропозиція на честь Майка Йогансена. Це там дуже популярна пропозиція, вона не перший раз фігурувала в наших там пропозиціях від громадськості і в голосуванні. Тому це і, і плюс місце, де знаходиться ця вулиця, там переважно в нас вшановані теж літератори, діячі музики і такої культури широкої.
Дякую. Я, голосування відбувалося з сьомого по шістнадцяте квітня двадцять третього року. Я так розумію, що рідні Дмитра Сидорка згоду на перейменування не надали, правильно розумію? А у нас згода є передбаченою обов'язковою. Враховуючи все озвучене, шановні колеги, ставлю на голосування, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, хто за. Рішення прийнято. Наступним розглядається проект рішення про перейменування вулиці Пржевальського у Солом'янському районі міста Києва. Пане Тимоше, прошу коротко.
По вулиці Пржевальського так само відбувалося обговорення громадське в Києві цифровому в період квітня дві тисячі двадцять третього року. Перше місце зайняла пропозиція на честь Володимира Кубійовича. Однак тут Інститут національної пам'яті висловив певні застереження з приводу увічнення цієї постаті в місті Києві, тому експертна група зважила на звернення від сімдесят другої бригади і рекомендувала увічнити другу позицію вулиці Андрія Норова на честь нашого загиблого героя, який, зокрема, брав участь в обороні греблі Київської ГЕС в період оборони Києва.
Дякую. Можу ставити на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу визначатись. Хто за? Рішення прийнято. Наступним розглядається перейменування вулиці Пушкіна в Деснянському районі міста Києва. Пане Тимоше, прошу коротко.
По вулиці Пушкіна голосування пройшло в травні цього року. Перше місце зайняла пропозиція на честь Карпенка Карого. Однак тут, ну, є певні обставини неспів, неспівпадіння, неспівставності, точніше, постаті, ваги постаті і об'єкта, тому що вулиця Пушкіна, вона знаходиться на території села Троєщина, це доволі мала вулиця, і тому В силу теж звернень громадськості, і там жіночі організації теж звертались з пропозицією скоригувати кінцевий результат. Експертна група зважила на те, що справді з одного боку в нас є вже університет Карпенка-Карого, і це дуже значимий спосіб увічнення цієї постаті. З іншого боку, скажімо, не дуже коректно, мабуть, таку постать увічнювати в, як Карпенко-Карий в такій віддаленій частині Києва, як село Троєщина, тому все-таки вирішили скоригувати на честь, на, на користь другої позиції, вулиця Соня Делоне, враховуючи в тому числі той факт, що сформована топоніміка місцевості Троєщина, вона має дуже багато прив'язок між українською і французькою культурою. У нас там цілий ряд є вулиць, які пов'язані з діячами культури України і Франції, які, власне, пов'язують дві культури.
Дякую. Чи є необхідність обговорення? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу визначатись. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. І останній в блоці перейменувань на сьогодні проект рішення про перейменування вулиці Софії Ковалевської в Голосіївському районі міста Києва. Пане Тимоше, прошу.
Так, по вулиці Софії Ковалевської також голосування пройшло у травні цього року. Перемогла пропозиція на честь Марії Кюрі, видатної польської та французької науковиці. Однак тут було звернення від університету Тараса Шевченка, тому що вулиця проходить фактично по території університетського містечка, і там є певні теж специфічні обставини, бо містяться корпуси університету, які пов'язані з точними науками, там механіко-математичний факультет, кібернетика. І враховуючи, що Ірина Адаменко була співробітницею університету і там практично сорок років викладала на цих факультетах, то університет звернувся з пропозицією все-таки скоригувати на честь Ірини Адаменко, враховуючи, зокрема, і той момент, що все-таки процес дерусифікації, він у нас покликаний, знаєте, звільнити, так би мовити, пам'ять про видатних українських постатей від оцього, ну, такого певного кокона, який там російська культура довкола них створювала, та створюючи враження, ніби росіяни мали там видатні здобутки в науці, а українці якихось здобутків не мали. І виходить, що тут е, замінювати тепер російську науковицю на там французьку науковицю, яка тим більше ніякого зв'язку не має ані з містом Києвом, ані з Україною, це теж, ну, так трошки віддає меншовартістю. І я нагадаю, що комісія з культури теж розглядала це звернення університету, і воно було підтримано, тому експертна група, в свою чергу, теж підтримала це звернення.
Дякую. Дякую. Якщо немає потреби обговорення, ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення? Хто за?
Рішення прийнято одноголосно. Ще два у нас залишаються питання. Проєкт рішення про надання релігійній організації земельної ділянки в постійне користування для будівництва та обслуговування православного храму на вулиці Петра Вершигори в Дніпровському районі. Це храм Православної церкви України. Департамент культури, наскільки відомо з листа, зауважень немає. Даний проєкт рішення. Прошу, Сергій Михайлович, коротко.
Добрий день, шановні колеги депутати. Релігійна громада зазначено працює відповідно до статуту, який затверджено розпорядженням виконавчого органу Київської міської ради від тридцять першого нуль п'ятого двадцять першого року. Працює в рамках чинного законодавства, мається на увазі, здійснює свою економічну реальність. Щодо вирішення порушеного питання, Департамент культури зауважень не має.
Перепрошую. Дякую. Чи є необхідність обговорення? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проєкт рішення, прошу визначатись. Хто за? Рішення прийнято. І маємо ще останнє питання, яке не надійшло. Я розумію, що воно є терміновим, невідкладним. Сергій Михайлович, звернення, звернення Департаменту культури виконавчого органу. Прошу коротко.
Департамент культури звернувся дійсно так терміново оперативно через те, що у нас відбулася наступна подія. Оскільки державне некомерційне підприємство Державний університет Київський авіаційний інститут, який став після реорганізації Національного авіаційного університету, змінив статус організації одержувача бюджетних коштів, відповідно його музей, який відокремленим структурним підрозділом, так само змінив свій статус з розпорядника бюджетних коштів на одержувача бюджетних коштів. А відповідно до пункту тридцять восьмого пункту першого статті другої Бюджетного кодексу України, бюджетний одержувач бюджетних коштів це уповноважено розпорядником бюджетних коштів на здійснення заходів, передбачених певною бюджетною програмою, тобто які фінансуються відповідно до бюджетної програми. І для того, щоб ми мали можливість виплатити заробітну плату і інші видатки, які були направлені на музей, нам на сьогоднішній день треба внести зміни в два рішення Київської міської ради, з чим дуже просимо вас якраз ініціювати внесення змін до комплексної міської цільової програми «Столична культура двадцять два двадцять чотири» та до комплексної міської цільової програми «Столична культура двадцять п'ять двадцять сім», додавши захід за участю Державного музею авіації імені Антонова, Державного некомерційного підприємства Державний університет Київський авіаційний інститут.
Дякую. Шановні колеги, я, я розумію, що склалася ситуація. Я сподіваюся, у нас люблять зраду розганяти. Ця ситуація склалась не з вини Київської міської ради або Київської міської державної адміністрації. Я розумію, що це наслідок певних дій, які були вчинені Державним університетом Київський авіаційний інститут. Зараз є загроза невиплати заробітної плати, верніше, станом на зараз немає можливості юридичної виплачувати заробітну плату співробітникам музеїв і ті видатки, які передбачені міською цільовою програмою.
Чи є потреба обговорювати? Прошу, Сергій Михайлович.
Я хотів би додати, що додаткових бюджетних коштів на прийняття цього рішення не потребує.
Це ті кошти, які були передбачені для фінансування цього музею. Шановні колеги, чи є необхідність обговорення, чи можу просити підтримати звернення Київського департаменту культури і ініціювати підготовку відповідних проєктів рішення комісії про внесення змін до комплексної міської цільової програми «Столична культура двадцять два двадцять чотири» і двадцять п'ять двадцять сім? Немає запитань? Шановні колеги, тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати звернення Департаменту культури і комісії підготувати відповідні проекти рішень про внесення змін до комплексних міських цільових програм, які стосуються культури, на відповідно двадцять другий двадцять четвертий роки і двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, і вжити організаційно-правових заходів щодо розгляду цих проєктів рішень на найближчому пленарному засіданні сесії Київської міської ради. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Всім дуже дякую.